Ось до лісу ми йдемо, друзів зустрічаємо. Ми галявину знайшли, разом тут пограємо. Що ж за гість у нас вухатий дружок, сірий кожушок, швидкий побігайчик? Це, малята, хто у нас? Відгадали, це в нас зайчик. Подивіться уважно, зайчик тваринка маленька. Роздивіться, які в нього вушка. У зайчика довгі вушка, а хвостик маленький. Зайчик дика тваринка, живе в лісі. А ось і другий гість до нас поспішає. Влітку ходить, мед збирає, а на зиму засинає. Він великий і кошлатий, взимку спить і смокче лапу. Вміє голосно ревіть, хто, малята, це ведмідь. Ну, звичайно, ведмедик. Ведмедик велика лісова тваринка. Якого кольору шубка у ведмедика? Так, коричнева. Як ходить ведмедик? Перевальцем. І тому його називають клишоногим. А ось і другий гість до нас поспішає. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, на місці не сидиться, звуть її як, малята? Лисиця. Лисичка велика тварина чи маленька, малята? Якого кольору шубка у лисички? Якої довжини хвостик у лисички? Молодці, малята, ви вірно відповіли на запитання. Сніговичок пропонує пограти в гру «Хто іде по лісу?». Покажіть, малята, як іде хитра лисичка, як стрибає зайчик, як ходить ведмедик. Молодці, дуже гарно вийшло. Тож настав час нам прощатися і повертатись додому з веселої прогулянки. До побачення!